Насправді, якщо господарство купує комбікорм у надійного постачальника, все добре. Якщо постачальник не перевірений, на господарство лягає дуже багато ризиків. В першу чергу це невідповідність рецепту, вказаному на етикетці комбікорму. По-друге, якість сировини. На жаль, не завжди використовують гідної якості сировину для виготовлення комбікорму на продаж, або можуть заміняти більш дорогі компоненти дешевими. І ще є одна проблема. На, при транспортуванні комбікорму на далекій відстані, на жаль, він має можливість, властивість розшаровуватися, і через це корова недоотримує необхідних мікроелементів, які вказані в рецептурі. Також хочу показати одну з порівняльних таблиць. Це також дослідження наших клієнтів, які користуються Бушхоф уже не один рік. Тут ви можете побачити, як змінилася конверсія корму, кількість яєць на голову в рік і витрати комбікорму після встановлення власного комбікормового заводу.
Від двох до чотирьох років. Це за умови того, якщо у вас присутня власна сировина, компоненти. Якщо компоненти покупні, то цей термін може розтягнутися і до п'яти до шести років. Термін окупності можна скоротити завдяки тому, якщо можна налагодити реалізацію готового корму на своєму підприємстві. Що ви маєте, впроваджуючи технології компанії Бушхоф? По-перше, це черговий етап розвитку вашого підприємства. Маєте комбікорм найвищої якості, безпечність комбікорму, маєте здорових тварин, задоволених співробітників та клієнтів. І також, що немало важливо, це збільшення прибутку свого підприємства.